Коли закінчиться війна, я розцілую всі ікони, присяду в хаті край вікна і буду чуть церковні дзвони. Я буду гладити лице, сльоза покотиться, спіймаю. І кожен клаптик чебрецем в душі своїй повестеляю.
І я наплачусь досхочу, сльозами вмию всі могили, зварю відвар із перстачу і вип'ю келишок для сили. І вип'ю другий, щоб від ран не залишилося і сліду. Наллю наливки повний збан і понесу її сусіду.
Ми будемо удвох мовчать, хміліти разом і трезвіти, ми будем пошепки кричать і в небо кидать жовті квіти. І сині айстри розцвітуть на полі битви під Херсоном, червоні маки проростуть під Києвом над збитим дроном.
Коли закінчиться? Коли? Усі говорять, що не скоро. Але готую я столи і промовляю скоро, скоро, ще день, ще ніч, та ще й зима, а там весна і перші грози. Коли закінчиться війна, я вам нарву букет мімози.